Глава тринадцята. У той час деякі прийшли і розповіли йому про галілеян, кров яких Пілат змішав з жертвами їхніми. І Ісус сказав їм на це: «Чи думаєте ви, що ці галілеяни були грішніші за всіх галілеян, що так постраждали? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтесь, усі так само загинете. Або думаєте, що ті вісімнадцять, на яких упала башта Сілоамська і побила їх, були винні більше за всіх, що живуть в Єрусалимі? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтесь, усі так само загинете». І сказав цю притчу. Один чоловік мав у своєму винограднику посаджену смоковницю, і прийшов шукати плоду на ній, і не знайшов, і сказав виноградареві: «Ось третій рік я приходжу шукати плоду на цій смоковниці і не знаходжу. Зрубай її, навіщо вона і землю займає?» Але він сказав йому у відповідь: «Господарю, залиш її і на цей рік, поки я обкопаю її і обкладу гноєм. Чи не дасть плоду? А якщо ні, наступного року зрубаєш її». В одній із синагог він учив у суботу. Там була жінка, що мала духа немочі років вісімнадцяти. Вона була скорчена і ніяк не могла випрямитись. І Ісус, побачивши її, покликав і сказав їй: «Жінко, ти визволена від твоєї недуги». І поклав на неї руки, і вона зараз же випрямилась і почала славити Бога. При цьому начальник синагоги, обурюючись, що Ісус зцілив її в суботу, сказав народові: «Є шість днів, в які дозволено робити, в ті і приходьте зцілятися, а не в день суботній». Господь сказав йому у відповідь: «Лицеміре, чи не відв'язує кожний з вас у суботу вола свого або осла від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраамову, яку зв'язав сатана ось уже вісімнадцять років, чи не належало визволити від цих пут у день суботній?» І коли він говорив це, усі, хто противився йому, засоромились, і весь народ радів за всі славні діла його. Він же сказав: «До чого подібне Царство Боже, і до чого уподібню його? Воно подібне до зерна гірчичного, яке чоловік взяв і посадив у своєму саду. І виросло, і стало великим деревом, і птахи небесні ховались у гілках його».
Ще сказав: «До чого уподібню Царство Боже? Воно подібне до закваски, яку жінка, взявши, поклала в три міри борошна, аж доки не вкисло все». І проходив через міста і села, і вчив, прямуючи до Єрусалима. Один чоловік сказав йому: «Господи, невже мало тих, що спасаються?» А він сказав їм: «Подвизайтеся увійти через вузькі ворота, бо кажу вам, багато буде таких, які намагатимуться увійти і не зможуть. Коли господар дому встане і зачинить двері, тоді ви, стоячи на дворі, почнете стукати у двері і говорити: Господі, Господи, відчини нам. А він скаже вам у відповідь: Не знаю вас, звідки ви. Тоді почнете говорити: Ми їли і пили перед тобою, і на вулицях наших ти вчив. А він скаже: Говорю вам, не знаю вас, звідки ви. Відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака і Якова, і всіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть. І прийдуть від сходу і заходу, від півночі і від півдня, і возляжуть у Царстві Божому. І ось є останні, що будуть першими, і є перші, що будуть останніми. У той день прийшли деякі з фарисеїв і сказали йому: «Вийди і піди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». І сказав їм: «Підіть і скажіть отій лисиці: ось, виганяю бісів і зціляю сьогодні і завтра, і на третій день закінчу. А втім, мені треба ходити сьогодні, завтра і в наступний день, бо не буває, щоб пророк загинув поза Єрусалимом. Ієрусалиме, Ієрусалиме, що вбивав пророків і камінням побивав посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як пташка пташенят своїх під крила, і ви не захотіли. Ось залишається вам дім ваш пустий. Кажу ж вам, що ви не побачите мене, доки не прийде час, коли скажете: «Благословен грядущий в ім'я Господнє».